Ситуація. <laughs> Ну, я не можу. Коротше, сижу на фільтр вже півгодини. Поставив нормальний фільтр, бізнес там від 1,5 коефіцієнтом. Залітає мені обов'язкове замовлення, але таке, що я не хочу брати, але я його взяв в останню секунду, думаю, ну, може, пасажир відмовиться. І сижу собі на горшку, коротше, переписую з пацанами. Тут мені дзвонить невідомий номер. Я такий: блін, це ж, коротше, райдер мені дзвонить, піднімаю трубку. Кажу: все, лечу, лечу до вас, пробачте. Спускаюсь, дивлюсь, колесо спущене. Офігеть, я назад, коротше, додому, хватаю компресор, спускаюсь, качаю колесо, приїжджаю, а там чотири хлопці. На роботу їдуть. Не могли викликати таксі півгодини. Ну це вони так ще розкажуть, півгодини не могли викликати. Питання, а чого ж вони не могли викликати? Тому що Uklon пропонує такі тарифи, які ми не хочемо брати. Ось в чому прикол. Хто зрозуміє, той зрозуміє. Ну, зранку повинні бути коефіцієнти. Тому що робота більш навантажена, пробки, відкати.